Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і продовжуємо вивчати мультипоточність або багатопоточне програмування, мультитред, ну, все таке інше, ви зрозуміли. Тож, в попередньому відео я анонсував те, що хочу поговорити про таку річ, як розподіл ресурсів, щоб в нас декілька потоків виконували кожен ресурс не водночас, а могли дочекатись, коли він звільниться. Бо якщо, наприклад, в нас водночас ми будемо працювати з одним вектором і, наприклад, один поток цей вектор редагує, а інший поток в цей час заносить туди якісь дані, а третій поток там, наприклад, виводить його. І, звісно, в нас буде каша, бо, ну, уявіть собі, що, наприклад, у вас є одна чашка, і двоє людей водночас хочуть зробити собі один каву, один чай. І це виконується водночас. Одна людина насипає в чашку там каву, інша людина в цей же час насипає туди чай. Потім перша людина додає свого цукру туди, друга людина додає цукру для себе, тобто вже і чай, і кава там водночас в цій чашці, і вони обидва наливають окропу ровно стільки, скільки вона має бути повна чашка. Тобто один чашку влив і інший влив, і в нас зверху воно вилилось. Ну, тобто нам треба зробити так, щоб наша чашка, ну, дочекалась, скажімо, одна людина дочекалась, коли в нас чашка звільниться, і ми можемо її використовувати в своїх цілях. Одразу ж поясню, що дебажити такий код з тим, що в нас багато потоків, дуже важко. Баги, ну, дуже важко знаходити, і з цим важко працювати, але треба якось синхронізувати цей код і якось, ну, це розраховувати, мати на увазі, що цей ресурс має бути таким, щоб інші потоки не могли використовувати той ресурс, котрий нам зараз потрібен. Там, або, може, там файл якийсь там текстовий теж, один поток його записує, інший з нього зчитує якусь інформацію, і зчитує він не ту інформацію, котра була потрібна на там хвилину раніше. Ну, приклади такі. Тож, давайте спочатку створимо якусь, ну, наприклад, функцію, котра буде в нас виводити просто якийсь символ і малювати якийсь, ну, квадрат, наприклад. Так, я швиденько накидаю код, назвемо ми show. Просто функцію назвемо show, це не важливо. Сюди ми будемо приймати якийсь, ну, нехай буде char symbol, котрий ми будемо виводити. І ось тут нам потрібен цикл, і в ньому ще один цикл. І тут ми просто будемо виводити наш символ. І, звісно ж, переходити на інший рядок ось тут. Так, тепер додамо два потоки. Спочатку нам треба їх сюди додати, заголовковий файл. Так, ну і тепер давайте перший поток назвемо th1. І тут ми будемо викликати нашу функцію show і передавати такий символ, ну, нехай буде зірочка. Створимо тепер другий поток. І тут нехай він виводить решітку. Чому б ні? Ну і, звісно, тепер нам треба заджойнити наші два потоки. Що таке джойни, я розповідав в попередньому відео. Якщо ви не бачили попереднє відео, тож я рекомендую спочатку їх подивитись в цьому плейлісті. І так, якщо ми зараз виконаємо нашу програму, ну, зараз в нас все добре вийшло, начебто все добре. Перекомпілюємо ще раз. Ще раз. Нам треба знайти баг. Поки що в нас все добре. Так, а як би нам його запускати без компіляції? Не бачу. Тут має бути кнопочка, але її нема. Добре, тоді ми зайдемо сюди ось так і будемо викликати наш main. Ось про що я казав. Тобто в нас може водночас виконуватись ця функція, і в нас виходить нерівний квадрат 10 на 10.
Як бачите, в нас цей ресурс використовується водночас і, ну, звісно, в консоль нам виводиться ось таке. Ось такі баги можуть бути. Як це пофіксити? Нам потрібен якийсь, ну, наче світлофор, котрий буде, як я показував в попередньому відео, що, наприклад, в нас може бути якийсь шлях, наприклад, поїзда їздять. Один сюди їде, і в нас є такий участок шляху, котрий може використовуватись декілька поїздів. Тобто треба зробити так, оце я, мабуть, зайве намалював. Тобто нам треба, щоб ось цей участок коду шляху використовувався спочатку одним потоком, потім іншим. Тож, для цього в C++ існує така річ, як mutex. Це наче блокировщик. Нам тепер потрібно створити змінну класу mutex. Ну або об'єкт класу mutex. Давайте назвемо його просто M. Тобто mutex – це тип даних, M – це об'єкт. І за допомогою цього об'єкту ми можемо задати, наприклад, ось цей шматочок кода, зробити так, щоб до нього мав доступ лише один поток за допомогою методу lock. Коли ми його залочили, далі нам його треба, звісно, звільняти. Unlock. Ось таким чином ми захистили наш код. Тобто, ось цей код буде виконуватись лише одним потоком. Ми заборонили усім іншим потокам використовувати цей шматочок кода іншим потокам. Відкомпілюємо нашу програму. Так, йому не подобається. Ага, то ось це треба створити ось тут наверху. І перекомпілюємо нашу програму. Тепер її можна запускати скільки завгодно. І в нас все буде рівно. В нас не буде таких помилок, як було. Давайте, мабуть, ще зробимо так, що... Так, додамо ще один файл. Chrono. І зробимо Так, що в нас ось це буде трішки затримуватись, як ми робили в попередньому відео. This thread, sleep for, chrono, millisecond. Ну, давайте, хай буде 25. Нам буде достатньо лише цього, щоб побачити, як в нас. Так, давайте unlock и наші поки що приберемо. Нам має бути зараз добре видно, як в нас програма неправильно виводить. Відкомпілюємо нашу програму. Ось, дуже добре видно. Ще раз перезапускаємо. І в нас так само воно водночас намагається використовувати наш cout, нашу функцію виводу. Тож, <laughs> ось така біліберда в нас йде. Якщо тепер ми додамо lock unlock, поставимо семафори, світлофори, не знаю, як правильно воно називається. І тепер перекомпілюємо, і ми бачимо, що в нас спочатку один поток виконає свою задачу, а потім інший поток. І ось так вони будуть, скажімо так, синхронізовані. Тобто наш код може виконуватись лише одним потоком. Ми заборонили іншим потокам виконувати цей код, поки один поток бере на себе цей ресурс. Це, скажімо так, простіший спосіб, як використовувати lock-unlock. Звісно, в нас можуть бути ще проблеми з цим. Це не лише легкий спосіб, як цим керувати. Якщо в нас декілька ресурсів і вони спільно між собою працюють, і в нас більше ніж два потоки, то, скажімо, може бути водночас один поток зайняв один ресурс, а йому потрібен ще інший ресурс. І вони обидва будуть чекати, коли звільниться інший ресурс. Як би це правильно. Ну, це тема вже наступного відео. З цим ми розберемось. Поки що на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!